Вітаю всіх! Сьогодні такий доволі коротенький розклад, але буде послання, в принципі, в потоці. Можливо, ви знайдете для себе якісь підказки, які будуть вам допомагати проживати і грати це життя. Тому давайте подивимося. Давайте чомусь потягнулася рука до цього оракулу. Давайте подивимося, що вам передають, на що звертати увагу, як діяти, що робити. Це поточний розклад, він на сто відсотків для всіх не відіграється, але ви можете по таких крупиночках зрозуміти, що, як, до чого. Знаєте, це карта про те, що ви, можливо, дуже сильно хтось із вас поспішає. Поспішаєте, рухаєтесь кудись, не можете зробити зупинку. І ця карта, дивіться, ви туди, куди ви сильно поспішаєте, дивіться, там, як то кажуть, гром і молнія. Да? А, тобто трішки збитий шлях туди, куди ви йдете і вам не дається, вам там бути і не потрібно. Просто вже наче ви шлях туди проклали, і вже все щось потрібно зробили. Да? Але м- у вас, якби, знаєте, пазл не складається до кінця того, чого ви б хотіли зрозуміти. Наче мені оці сходинки, ви вже піднімаєтесь вгору, але наче не зовсім тим шляхом і не зовсім туди, куди отримуєте, що ви хочете. Тут, по-перше, відновлюєте, бачите, карта відновлення ем, енергія. А, тобто вас спонукають усвідомити, куди взагалі спрямовується ваша енергія, в що ви вкладаєте. Знаєте, Всесвіт нам дає однакову кількість енергії, тільки ми вирішуємо, ми або її вкладаємо в страждання, або навпаки в якийсь позитив. Тут може бути, до речі, щитується, да, що може бути менталітет жертви, і ви можете думати, що потрібно ось це, важливо ось це, робити це, але по факту це пусте. Ви зовсім йдете, наче збитим шляхом.
Взагалі треба зрозуміти, що вас буде наповнювати енергією. Ви зараз на тому етапі, коли ви можете в точці змінити все. Тобто це не про те, що все втрачено, і ви вже щось не запустили не те. Ні. Ви в точці, і ви можете все повернути. Тут, знову ж таки, скажу так, комусь потрібна підтримка самої землі матінки, да, і, можливо, запуск очищення. Очищення від негативних думок, очищення від негативного усвідомлення, очищення від якогось, то, від всього того, що що не має ваше значення. До речі, якщо ви звертаєтесь а, до підтримки, вас підтримують, вас оберігають. Просто вас дійсно тут когось можуть зупиняти на шляху до руху кудись зовсім не туди. А от давайте по-іншому, давайте куди ж ви так оце спрямовуєтеся? Куди ви так спрямовуєтесь, летите, спішите? А вам потрібно, знову про повернути силу карта, да? І е, дивіться, ця карта про те, що е, навпаки, от оце, оцей момент, він вам підсвічує, щоб ви вчилися слухати свою душу. Тому що коли ви її не чуєте, потім вам ставлять якісь уже перепони і щось відбувається не те, що є. Тобто треба зрозуміти, а чого хочу я, а куди я йду, а що... Тобто відчувати, да? Тобто, якби, якщо у вас уже ситуація, от ви кудись йдете, значить, знаєте, як закриті двері. І якщо ще поки що нічого там не стається, то може ставатися згодом, якщо ви знову ж таки йдете не туди, вас наче направляють, не дають вам рухатись туди. І тут, а що вам потрібно? А розірвати вам не потрібні зв'язки, повернути свою, знову ж таки, карта, да, про повернути свою силу. А знову таки, тут про те, щоб, знаєте, іноді в такі моменти затемнення, да, а ми наче дивимося на цей світ через призму якогось нерозуміння, як що і як відбувається. Так от, настав час навчитися відкидати не потрібно і дійсно слухати душу. А у вас тут може бути той самий етап, коли я чую не душу, а розум, або висновки інших людей, або вважаю із якогось ранішньої травмочки ви робите висновки, ні, я вже знаю, навчена, я так робити не буду. Бачите, ця, по-перше, карта про те, що ви не усвідомлюєте своєї суті, ким ви являєтесь.
І тут говорять, якщо не сьогодні, то коли? Але ж тут знову-таки ця карта про рух, але вже по душі. Бачите такий кристал в області серця? Цей кристал незвичний. Хто розуміється, це я покажу вам ближче. Це сакральна геометрія, це меркаба. Запускається ваше світове поле, яке активує, бачите, яку чакру? Аджну, вашу інтуїцію. Знову ж таки, це про те, що вам потрібно вже прям відчувати свою, своє серце, свою душу. І йти за цим, тому що включаються правильні моменти. Відпустити, знаєте, оце треба, кому це треба? Задавайте собі питання. От ви, ми самі люди собі через свій розум надумаємо, оце потрібно зробити, оце треба зробити, оце кому потрібно? І яка роль, і що ви відчуваєте в цьому ви самі себе? Тому що тут знову така карта про те, що вам рухатись то вперед потрібно, але тільки по зову душі, не по зову думок, голови. Тому якщо в вашому оточенні менше буде всяких отаких людей, які з вас збирають якусь енергетику, то більше буде користі в вашому житті, і ви будете відчувати себе абсолютно наповненими. Що ще я повинна передати глядачам, які прийдуть до мене на розклад? Терпіння. Тут потрібно терпіння і, знаєте, для того, щоб щось відбулося, треба, щоб певні дії, певні моменти склалися. І тоді виходить гарна і цікава історія. Це, знаєте, не знаю, чому мені тут іде тема печери. Да? В печерах у нас завжди утворюються кристали. Знову ж таки, да, продовжую тематику кристалів. Щоб все створився кристал, повинні певні бути умови, да? Температура, а, можливо, туди не потрапляння світла, а можливо, навпаки, потрапляння, або вже туди потрапила якась речовина, якась природня, да, з гірних місцевостей, яка вже через сонячне проміння пройшла, вже зробила свою метаморфозу і тепер буде сприяти тому, щоб відбувалася краса в природі, да, мінерал створює певну енергетику того місця, де ви є. Так от, тут виходить так, що на сьогоднішній момент ви самі формуєте себе як якийсь певний кристал. Хтось чиститься, хтось відкидає незрозумілі зв'язки, хтось робить ам, певні Розуміння, що мені потрібно для того, щоб прокачати свою енергію, тому що, до речі, ця карта ще про те, що можна запускати свою спіраль енергетичну, да, закручується певна енергетика. От, а, тому тут про послідовність, всьому свій час. Не відбудеться щось, якщо певного фактору не відбулося. Так само і з вами. Якщо ви, наприклад, ще не очистилися і не відокремилися від певних людей, у вас не буде повного наповнення енергією, тому що ви будете постійно зливати. Тобто потрібно зрозуміти, а куди ж я її зливаю? На страхи, на переживання, на прив'язки, на додумування якихось історій. От тут і самий факт. Дивіться, і знову ж таки, перлина. Да, і тут перлина теж, щоб утворилася, її повинні дуже довгий час, щоб утворилася, тобто ваша душа, вона тут якби утворюється в таку перлину, да, в таку м- якусь цікаву, в цікавий такий, я б сказала, щоб ваша тендітна душа змогла війти в цей світ і показати себе в усій красі, від твердості до витонченості, да, повинно пройти терпіння. Повинно бути терпіння. Всьому свій певний час. Ну, так хочеться тут сказати. Я не знаю, чому мені хочеться прямо ці карти прямо повикладати якимось певним чином. От щоб була певна структура, да? От, от, і так само і у вас. У вас щось відбувається внутрішньо, якась трансформація, щоб відбувалася певна структуризація вашого світового поля. Ну, я надію, що ви в темі того, що я говорю, да? Світові поля. Тут, по-перше, йде пропрацьовка ще кореневої чакри. Можливо, оцей фундамент, да? А, його потрібно... Знову ж таки, знаєте, тут яка ще тема? Тут неспроста оця карта випадала матері, да? І тут коренева чакра. Таке відчуття, що ви зараз можете набирати силу із потоку внутрішнього, да, землі і прямо направляти в небо. Це на дні колоди.
У вас тут якась перестройка йде, дуже сильна, міцна. Іде прям така, ви як, дивіться, тут метелик, ви точно перероджуєтеся. Ви перероджуєтесь на нову версію себе. Вас ведуть, формують, калібрують. Да, тут я скажу, що тут може бути таке, що з вами спілкуються а, певні істоти, що ви можете ну, даже навіть підказки якісь отримувати через наставників, через тих, або тих людей. От тут треба ж розуміти, що люди навколо вас може бути, які вас теж надихають. Хто вас надихає, мотивує, енергетично наповнює, з ким вам дуже класно. Спілкуйтеся з такими. Ну тут може бути тема, що хтось спілкується вже із тонкого плану, да, з наставниками. От. І пам'ятайте, що різні а, слова, що вам говорять, мають різне значення для різних людей. Тому чим більше у вас е, саме людей а, на одній хвилі з вами, вони вас можуть зрозуміти і підтримати. І знову ж таки, уважно слухайте те, що хтось говорить, або має вам сказати, тому що м- вам не просто, от на сьогоднішній момент з цих всіх карт, не просто так в ваш простір проходять певні люди, певна вам інформація проходить, навіть ви можете знаходити цю певну інформацію. Щось іде як розкрутка певної енергії. Тут у вас, по-перше, я так скажу, і дивіться, знову таки аджна і серцева чакра, але тут йдеться через пробудження, через чакру кореневу. Можливо, ви тут зламуєте взагалі ту систему, в якій ви живете. Ну, не знаю, тут прям розклад такий не для звичайних людей, не всі зрозуміють цей розклад. Ви злам системи робите на сьогоднішній момент. І серцева чакра у нас так і вийшла, да? Наповнюйте себе якомога більше любов'ю. І знову ж таки, спробуйте від, прослідкувати, коли ви щось робите, що туди вкладаєте. Страх чи любов? Часто у нас на Муладхарі є певні страхи, але і Муладхара нас заземляє, вона дає нам опору, через яку проходять певні енергії, які розкривають інші чакри. Да? Тому скажу так, у вас іде якесь пробудження, причому через а, кореневу чакру, да, розкривається серце і потім йде аджна. Тут йде розпаковка в когось, свобода, да?
Тут іде таке, знаєте, тут ще, знову таки, там був метелик, а тут, дивіться, така чарівна вже, як бабка, да, на українській мові, стрікоза, у нас буде бабка, такий метелик. Тобто тут може говорити про те, що у вас йде колосальна трансформація. Ну, не знаю, ви навіть в зовнішності, знаєте, ну я зараз говорю такими метафорами, да, метелик, там, бабка, а ви можете говорити про те, що ви самі могли помічати, що у вас щось змінюється. Не знаю, змінилася вага, змінилися якісь риси обличчя. Іноді ж, коли ми йдемо в трансформацію, навіть до такого дійсно може бути. І вносіть в те, що ви робите в кожному дні, більше свободи. Будьте свободними. А, можливо, змініть навіть точку зору, бачення на щось. Там, де ви бачили, як чорне сіре, чи біле, чи червоне, чи якесь, змініть цю точку зору, що а, червоне може для когось бути, наприклад, і помаранчевим, а для когось рожевим. Да? Ми всі бачимо через призму своєї реальності. І тут йдуть якісь трансформації, зміни, але вони будуть краще йти, коли і ви свою точку зору зміните, почнете бачити під іншим кутом, тому що, в принципі, ви можете бачити як і метелик, як такий бражник, да? А можете, наприклад, себе бачити як от по-іншому. Адже там очі такі складні, да, у бабки там дуже така сітчатка, ну, тобто вони бачать спектрами. Побачте весь спектр свого буття. Ну, і тут вже, дивіться, таке відчуття я зараз викладаю і витягую тільки одні чакри. Дивіться, тепер тут, тут у когось пробудження кундаліні йде, тут хтось може над цим працювати. А, йде сакральна чакра, да, і ми бачимо цю змію, а, тобто, знову таки, м- іде якась... Тут ще таке може бути, що вам ідеї цікаві приходять, і ви їх починаєте втілювати в життя, ви окриляєтесь, тому що життєвої енергії дуже багато. І знову таки, на початку, на початку, пам'ятаєте, випадали карти, які говорили про те, що ви не туди зливаєте енергію. А зараз мене наче вже йдуть про карти, які продовжують, якщо у вас правильно там буде працювати енергія, всі чакри, як одна струна, сформують певний канал, в якому ви будете, знаєте, на певній хвилі. У вас іде така глобальна розпаковка, подивіться. Причому, подивіться, яка тут многомірність, там. Що ще я повинна передати?
<coughs> Вибачте. <coughs> Так. Мені так іде, зараз передам. <coughs> Бачите, я прямо тут закашляла зараз. <coughs> Хтось із вас, хто буде слухати мене, не всі розуміють, звідки ви транслюєте інформацію. Або ви не усвідомлюєте, або ви не, ну, цьому не придаєте такого значення, або дійсно немає розуміння, звідки ви черпаєте інформацію. В когось може бути іскажена інформація, і ви можете приймати не від тих, кому потрібно. Тому я б рекомендувала тут, якщо хто в цьому, цій темі працює, десь глибше піти в глибину, вам більше буде йти підказок. Однозначно, але інший момент тут може бути те, що ви маєте декілька місій і призначень на це життя, яке ви виконуєте, і ви можете дуже багато чого давати людству. І коли ви це даєте людству, ви постійно вас бачать і ви йдете на новий якийсь шлях. Ви знову бачите, до цієї колоди все одно а, де ще чистка. Знову ж, да, от е, я так скажу, що хтось, хтось може проходити трансформації, хтось може проходити чистки, хтось може зрозуміти. Ви як е, проходите це життя для того, щоб усвідомити, хто ви. Тобто вашу чистоту навіть ви самі зрозуміти, прийняти не можете. Ви можете прийняти свої тіньові точки, ви можете себе ругати, ви можете говорити, що там не так і там неправильно. І тим самим притягуєте те, що ви можете інтуїтивно черпати якусь інформацію, не звідки, не розуміючи самі. Але ж насправді ваш потенціал набагато ширший, набагато глибший, світліший шлях. Да, і усвідомити свою чистоту. Тому я б сказала, глибше якби заринати в якісь практики, можливо. Давайте ще я пораду вам витягну, хто мене слухав, дослухав, кому відкликнувся розклад. Дякую, да, подяка. Цінуйте те, що вас підтримує. Тут треба зрозуміти в тому житті, в якому ви є на сьогодні, да, ту цінність всього того, що є. Вам це весь... І знову, ви бачите, преломлення світа. Спектр чистоти, спектр світла, променів. Ви повинні зрозуміти свою суть, що у вас є. Тому, знову ж таки, навіть практика подяки, вдячності дуже буде тут доцільною, щоб зрозуміти і оцінити цінність вашого життя, наскільки ви цінні для кожної людини, хто вас оточує, для світу, для того, що ви робите.
Вас люблять. Вас люблять. Дякую вам за увагу. Хай все складається найкращим чином, найближчим часом. Беріть до уваги підказки і до нових зустрічей. Дякую за увагу.